Багато конфесій релігіозних допомагає, приїжджають і криші криють, і вікна купляють. Ну, державна організація, ну, держава, держава, зараз війна йде. Ми чекаємо, ну, дасть Бог, буде все нормально.
Корова вона їсть, вона язиком злизує. Коза вона щипає, а це злизує. І воно все заглатує туди. Е, Метал. Місяць-два і корови немає. Вона... Метал, ось тут осколки, сильно багато осколків.
Думаємо, що все відбудується, що повернеться все життя в село, повернеться так, як було до війни, а то ще й краще. Люди цього прагнуть, люди цього хочуть і дуже, дуже, дуже надія. Надія не залишає нас, що всі повернемося.